Всім привіт! Сьогодні будемо готувати печиво з граноли. Беремо вершкове масло сто грам і шістдесят грам цукру. Збиваємо це все міксером, додаємо одне яєчко, продовжуємо збивати. Просіюємо сто грам борошна, додаємо розпушувач, трошки ваніліну і маленьку дрібку солі. Це все також збиваємо міксером. Тепер беремо двісті грам граноли і висипаємо все в цю суміш. Гарненько перемішуємо. Я згадала, що в мене є ще сушена лохина, і вирішила додати до цього печива сушеної лохини. Формуємо, викладаємо ось такі гарні печенюшки. Зверху я ще притрусила трошки кунжутом. Ставимо в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Через скло можемо трошки подивитися, як наші печенюшки запікаються. Дивіться, гарненькі вже такі. Через сімнадцять хвилин я вже вирішила їх діставати. Дивіться, які вони гарненькі вийшли. Ммм, як вони пахнуть. Гарненькі такі печенюшечки викладаємо на тарілочку. Дивіться, які вони ароматні, гарні. Зараз покажу вам, які вони всередині. Вони просто нереально смачні. Дивіться, знизу такі. Розламуємо і дивимось. Боже, дивіться, яка лохина гарна. Які вони всередині, подивіться. Супер, дуже смачні. Дуже смачне печиво вийшло. Дякую всім за перегляд.